Всім доброго дня! Монтуємо тумбу, яка зроблена на замовлення. Хотілося показати деякі кріпежі. Значить, тумба змонтована на ось такі надійне кріплення зліва, справа, що дає змогу регулювати верх, вниз і в сторону. Тумба зроблена з двох частин, тобто це як дві окремі тумби, а так вона виходить ціла. І тут буде фасад цілий верхній і нижній. Дуже гарні і надійні направляючі, також з дотягом будуть. Справа планується пральна машина і буде стільниця з... Стільниця буде з акрилу. Потім буде відео, як воно вже буде з фасадом. Так, всім доброго дня. І встановили ми фасади на тумбу. Ось так ми обійшли комунікації. Тут буде злив. І стільниця. Такий фокус одним фасадом відкриваються два висувних ящика. Ну, такі. Ну, по дизайну так виходить. Замовник вирішив, щоб не ділити. Так, одна шухлядочка, друга. Так, всім доброго дня. Нарешті змонтували вже стільницю. Вийшла ось така тумба навісна у ванній. Внизу є місце для різних речей. Справа у нас пральна машина. Ось така стільниця з камнем двадцять міліметрів. В принципі, все вийшло, як хотіли замовники.